Лідія Мищенко, гумореска. Дід і баба на печі молодість згадали. Пам'ятаєш, як вночі берегом гуляли, зорі падали до ніг, ми купались в річці. Ой, як хочеться хоч раз ту згадати нічку. Баба каже: ти йди постій під вербою. Я купальник натягну і прийду за тобою. Довго дід чекав на бабу під тою вербою. Комариний рій прогнав та й до хати рушив. Чуть, як баба там хропе богатирським гласом. Дід до баби розбудив. Не прийшла ж, зараза. Баба очі протирає, посміхнулась мило і йому відповідає: мама не пустила. Посміхнувся хитро дід, лисинку почухав. Ох, і строга ж в тебе мати, треба її слухать. Довго я тебе чекав під тою вербою. Бачу, кума дріботить. Стала ж під вербою, каже, вирішили з дідом молодість згадати і у річці під зірками удвох попірнати. Отак разом із кумою посиділи трішки та й полізли ми купатись в місячній доріжці. Баба з печі, як коза молода, злетіла. Ну, а кум же? Так а кума мама не пустила.